Ви мені багато пишете, які японці залишилися. Значить, знімаю зразу відео, тому що всі пишуть чомусь там в коментарях, в особисті, скиньте фото, фото, відео. Показую все, що сталося. Значить, кубота GL 320 без ґрунтофрези 8700 доларів. GL 320. Ісекі з кабіною проданий. Ісекі 217 з ґрунтофрезою на повному приводі 5700 доларів. Янмар F7 з фрезою 5000 доларів. Кубота GL 221 без фрези 7000 доларів. Ленхоуп маленький 165 з фрезою, але фреза без ножів. Резина потріскана перед-зад, але ціна 4000 доларів. На гусеничному ходу 5800 доларів GB 180 кубота з фрезою. І янмар RS 27 з ґрунтофрезою 8800 доларів. Наступний прихід буде десь 2-3 тижні. Там будуть маленькі трактора. Тож це все, що залишилося. Телефонуйте, кого цікавить конкретно якась вже модель, тоді вже вам зніму окремо відео.